Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються, намагаються зробити те, що вони можуть і не можуть під час війни. Планка українських сокирян прямого стріма дуже висока. Якщо ви подивитесь на теми, які за майже рік свого існування, чесно кажучи, потрібно подивитися, коли я почав стрімити. Мені здається, минулою осінню. Так що у нас скоро річниця, річниця прямого стріму української сокиряни. Так от, планку він піднімав завжди високо. Таких матеріалів, як в українських сокирянах, так, прямий стрім українські сокиряни. А Сокиряни – це маленьке містечко, колишній районний центр Чернівецької області. Таких матеріалів немає навіть де? Навіть на каналах українських, навіть на один плюс один, навіть на прямому. Про інші канали я не кажу. Українські сокиряни в особі одного Ігоря Швеця з його старенькою головою можуть зробити матеріал краще, ніж будь-який канал України. один плюс один, прямий, які там ще є канали, кривий. Ну, які канали є в Україні? Прямі сокиряни краще. Краще не тільки тому, що вони можуть знайти і розкрити любу справу, любий матеріал, любу сенсацію, любу подію. Не тільки тому, що вони можуть грамотно аналізувати, думати. Прямі сокиряни стрім краще від усіх українських каналів та контенту українського на Ютубі, і не тільки на Ютубі, тільки тому, що вони говорять правду. Правду. Українські сокиряни говорять правду. За цей прямий стрім українські сокиряни люблять і шанують глядачі, рідні дорогі підписники, рідні друзі в чаті. Ну, а я їх всіх люблю, і українців люблю, і обнімаю. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Традиційно прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки йдуть. За вчорашній день сто підписників. Нас шістдесят одна тисяча чотириста підписників. Підписуємося. Максимальна планка сто тисяч підписників. Це мінімальна планка. Підписуйтесь, рідні дорогі, підтримуйте своїх. Просто підтримуйте своїх. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Для тих, хто не дивився вчора прямі стріми «Українські сокиряни», а я який день викладаю по шість стрімів, шість разів на день стрімлю. Учора я виклав двадцять четверте відео розкриття вбивства Ірини Фаріон. Тому прошу усіх, кого болить серце за В'ячеслава Зінченка, усіх, кого болить серце за те, щоб розкрити вбивство пані Ірини Фаріон, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанка, дуже вдячний. І хочу привітатись, традиційно привітатись з друзями в чаті, з паном Фольксвагеном Пассатом, з паном, з пані Галиною, з Сашем Спащенко, рідним дорогим, Антон Коритко, радий, що Антон з'явився, з фанаткою канала, фанатка канала, пані Тамара, Олег Бойко, з пані Людмилою, з паном Сергієм Сирицею, Василь Гульчевський традиційно звіта, з, заходить на наш прямий стрім, з паном Іваном Олійником і з паном Віктором Лісорубом. Так, пані Тамара, йдуть підписки, йдуть підписки, тому що пані Тамара кидає мої стріми по групах. Дякую пані Тамарі. І пан Олег, привіт з самого таємничого міста західної частини України. Саме таємниче місто Поділля, Кам'янець-Подільського. Стара фортеця письменника Біляєва, який я читав стару фортецю в дитинстві. Гарна була книга. Отже, переходимо по темі стріму. Події на фронті можу сказати і охарактеризувати дуже коротко. Наші здають Донбас, незрозуміло, чому здають. Хоча багато кажуть, що це договорняк, але це суб'єктивна думка тих, хто про це кажуть. І наші просуваються в Курській області. В Курській області наші просуваються, хоча росіяни кажуть, що ми вже зупинили ворога в Курській області, наші просуваються. Просуваються не вперед, а просуваються, як ми говорили на прямих стрімах і передбачили, вліво і вправо, розширяючи буферну зону і працюючи по флангах, по правому верху, берегу високому річки Сейм. Ми на правому березі, він високий, і краще з нього обстрілювати рашистські війська. Ми маємо перевагу. Далі е, знищено три мости, як я вже казав, на річці Сейм. Можливе оточення трьохтисячної трьохтисячного угрупування російських військ. Нам залишилось для того, щоб їх оточити, пройти три кілометри. три кілометри, три тисячі метрів, але з боями. Під контролем у нас сто населених пунктів. Росіяни зганяють в Курську область війська з усієї Росії. Але з Східного фронту вони взяли тільки тилові резерви. Тільки тилові частини, які не брали участі в боях. Плюс, по інсайдерській інформації, наші починають наступати на Запоріжжя. Це інсайдерська інформація, про неї ніхто не говорить, але наші починають йти на Запоріжжя. І російські воєнкори починають кричати: бачите, нас обманули черговий раз. Тому що на Запоріжжя, Запоріжжя зняли війська в Курську область, а наші починають на Запоріжжі забирати, відвоювати наші окуповані території. Коротше кажучи, з Курськом усе ясно. І заява е, депутатки Госдуми, я навіть не хочу згадувати і дивитися, яка там у неї фамілія, прізвище. Всі вони депутати Госдуми російської шістки Путіна. Так от вона зробила заяву, її цитують наші пабліки, наші інформаційні агентства, наші канали. Е, надо Курскую область сравнять с землей, надо э, Курскую область подвергнуть ковровым бомбардировкам. І всі кажуть, не дай Бог Господь, росіяни зроблять коврові бомбардировки. Ну що це коврові бомбардировки? В Німеччині часи світової війни е, англійські бомбардувальники заходили просто колонами, просто хвилями на німецькі міста і кидали бомби. Просто заходили і сипали. Оце і коврова бомбардировка. Коли, при, коли бомбардувальник висить над ціллю і зсипає бомби, слідуюча хвиля бомбардувальників теж заходить на це місце і зсипає бомби. І нічого не лишається. В В'єтнамі американці робили коврові бомбардування, але Курська область – це ж не В'єтнам і це не Друга світова війна. В Курській області досить ефективно працює наше П П О, і росіяни не зможуть підігнати свої бомбардувальники і засипати наші війська ковровими бомбьожками чи Курську область, тому що наші П П О реально їх зіб'ють. Так що те, що каже ця депутатка Госдуми і інші спеціалісти, які з дивана встають тільки вранці, от, і зразу падають на нього, сідають за компика, це все бред. Ніяких коврових бомбардувань росіяни зараз не можуть робити. Від слова зовсім. Крапка. Єдине, що вони можуть робити, це працювати кабами. Кабами. Каби річ страшна, але є одна така, є один такий нюанс. Російські бомбардувальники, штурмовики не можуть брати багато кабів. Каб річ важка.
Від двох до шести кабів. Максимум десять, але десять вони не беруть, дуже велика нагрузка. Тому тримаємося. Курську область у нас все більш-менш нормально. Головне, ми наступаємо на п'ятсот метрів, просуваємося на кілометр в день, але динаміка наступу, пам'ятаєте? Колись я завжди казав, динаміка наступу, а мені казали, що ти сидиш, діду, там у хатинці, і таке слово динаміка наступу. Подивіться, динаміка наступу ніхто, крім Ігоря Швеця, в прямих стрімах українські сокиряни не казав. А зараз всі експерти повторюють слова Ігоря Швеця, в тому числі навіть пан Світан, самий великий наш льотчик-істребитель, військовий експерт. Вони повторяють мої слова. Динаміка наступу нормально, все нормально. Я ще одні слова для них повторю. Откат нормальний, як артилерист, командир взводу артилерії, да? Наземної. Откат нормальний. В Курській області у нас откат нормальний, як казали колись в радянській армії артилеристи. Отже, перейдемо до Донбасу, а там справи дуже погані, тому що росіяни зібрали великі угрупування і пруть як танки, яких не зупинити, на Торецьк і на Покровськ. Не буду говорити, не буду повторювати те, що ви можете побачити в інших блогерів, які більш детально розписують цю операцію російських військ. Скажу одне. Вони, вони, вони в цьому наступі ризикують, тому що від Донецька оцим угрупуванням, цією величезною масою колоною, вони пруть в одні точки. Покровськ, Торецьк. Ясно, що Покровськ, Торецьк – це ворота місто Дніпро, і вони виходять до Дніпра. А вихід до Дніпра – це вже, це вже страшно неприємна річ. Вихід до Дніпра може обернутися розвалом нашої української держави. Тому, тому потрібно дивитися, що, ідучи до Торецька, до Покровська, росіяни повністю оголили фланги, вони ризикують. І раз я це бачу, значить бачить Сирський. Безперечно, росіяни зовсім не прикривають фланги. Вони дуже впевнені, що вони зімнуть наших, візьмуть Торецьк і візьмуть Покровськ. Тому на флангах у них прикриття немає. Колись була така ситуація, коли друга армія ударна Власова хотіла прорвати оточення під Ленінградом. Пам'ятаєте, коли Власов попав у полон, а друга армія загинула в болотах біля Ленінграда. Вся загинула і потопилася в болотах. Да? Там Сотні тисяч кісток радянських солдат до сих пір в болоті, зброя і все. Пошуковці постійно там піднімають залишки радянських солдат і залишки зброї. Так от, друга ударна армія Власова теж пішла, як росіяни зараз на Покровськ-Торецьк, отаким вузьким клином і змітала німців, поки не попала в оточення, тому що фланги в них були не прикриті. Так само, ну і знаємо долю. Власова взяли в полон, він зрадив Радянський Союз, ну а другу армію свою положив в Ленінградські болота. Таким чином можна зараз підловити росіян, тому що вони йдуть на, на Торецьк і Покровськ отакою вузькою колоною, яка змітає все. Великим кулаком. Фланги не прикриті, якщо би перекинули декілька бригад, якщо б нашим дали техніки і ударили з флангів, росіян можна було б закрити в мішку і перемолоти. Але це від слова «якби», тому що підкріплень немає, як кажуть військові, вже кричать, зброї немає, снарядів немає, не хватає навіть патронів. Укріплень немає. Уже всі кричать, що ми відходимо, укріплень нема. Це зрада. Ось така ситуація. Ну і конкретно по темі стріму про посла Путіна, який приїжджає в Київ. Посла Путіна. Пам'ятаєте, Іван Васильович міняє професію. Посол шведский к государю прибыл. А чо він прибыл? Та Кельнську волость просить. Кельнську волость просить. Хто до нас приїжджає? До нас приїжджають посли Путіна. Орбан, посол Путіна. Пам'ятаєте, Орбан, да? Вірний слуга Путіна. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан, да, він мотався з Угорщини в Москву, з Москву в Київ, з Києва в Китай, ще кудись він мотався. І він працював передавачем Путіна, передавачем Путіна, так? Потім приїжджав той е, китайський посол Лі Хуан Хей, да, чи як його там. Пам'ятаєте, Данілова е, звільнили за те, що він назвав його Лі, ну і по букві Х. Його звільнили і відправили в Молдову. Так от, Лі Хуа той катався теж передавачем Путіна. Ну а зараз приїжджає черговий переда-, передавач Путіна, передаст, да, скоріше сказати, передаст, передавач передаст по-українськи. Передаст Путіна приїжджає прем'єр-міністр Індії Моді.
І всі кажуть, ну от Індія приїжджає, велика Індія, могутня Індія, ядерна, космічна держава, з більше мільярдом населення приїжджає до Києва, це ж нам велика честь. Яка честь? Прем'єр-міністр Моді – це шістка Путіна. Просто шістка, просто черговий передавач Путіна, який поїхав в Москву, зустрічався, обнімався, цілувався, ручкався з катом Путіна, з катом Путіним, і тепер приїжджає в Київ передавати послання Путіна. Фактично, прем'єр-міністр Індії є послом Путіна, який передає нашому президенту Зеленському те, що сказав передати Путін. Прем'єр-міністр Індії черговий передасть Путіна, черговий передавач передасть Путіна. І таких передастів буде їхати дуже багато. І що саме характерно, ці передасти починають їхати, коли наші починають наступати, починають бити. Ви помітили? Лише З С У починає наступати, починає бити росіян, ці передасти починають кататися. Що я вам скажу? Я скажу, якби я був Зеленським, я би не тиснув руку цьому передасту Путіна, тому що він тиснув нею криваву руку Путіна. Я б не тиснув руку цього прем'єр-міністра Моді на місці Зеленського. Звичайно, Зеленський буде приймати цього передаста Моді з Індії, прем'єр-міністра. Звичайно, передаст Моді буде передавати те, що йому велів Путін, послання від Путіна. Звичайно. Політика ж брудна свиня, як кажу, казав Вінстон Черчилль. Але моя суб'єктивна думка українського журналіста, оця возня з передастами, а цю е, возню з передастами, прийоми передастів Орбана, Хуа цього, Хея, Ліхуа Хея, е, Зара Моді, хто організовує? Організовують люди на Банковій, які шукають ниточки, щоб домовитися з Путіним. Так от оця візня з передастами, да, Путіна, з цими послами, які писульки від Путіна возять, е, Орбаном, Ліхуа Хеєм, е, значить, і прем'єр-міністром Моді Індії, вони підставлять Зеленського. Оці люди з Банкової, які ці всі перемовини з цими передастами організують, вони підставляють нашого президента Зеленського. Підставляють тільки тому, що Україна велика держава. З С У зараз йде до Москви. Зустрічаються з передастами Путінами, щось вислуховувати.
Ручкаться з тою рукою, яка вчора ручкалась з рукою ката українського народу Путіна. Нам це зараз не потрібно. Зараз ми повинні триматися, зараз ми повинні високо піднімати голову. Зараз ми йдемо ва-банк, зараз ми ризикуємо, але знаємо, за нами правда, за нами Бог. Україна переможе. Дякую за стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки йдуть. Добиваємо до ста тисяч підписників. Хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую, друзі, дякую, друзі, з чату. Чат читаю після стріму. Допомагайте YouTube каналу Егор Кравцов. Не давайте йому зламатися, не давайте мене зламати. Разом до перемоги. Дякую, рідні.